Вітаємо вас! Нові оптимістичні обіцянки від українського уряду прозвучали нинішнього тижня. На засіданні Кабінету міністрів ухвалено бюджетну резолюцію, причому цього разу з перспективою не на один рік, а на три. Отже, за цей період, на думку урядовців, мінімальна зарплата в країні має зрости на 1200 гривень, тобто становитиме приблизно 4400. За логікою, зростання мінімалки має підтягнути і середній розмір наших зарплат. Що ж, чекатимемо. А поки що в ефірі 1030-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик» і теми такі. Зимні пристрасті у літню пору. В Полтаві знову сперечалися щодо будівництва льодового палацу. Благодійний відпочинок, ринок землі, гроші на рибу, британський досвід для Лтави, музика просто неба, вишиваний шлях, престижна кров, субсидії на літо. Все це у рубриці «Думки з приводу». Стан вітчизняної медицини напередодні змін. Лікарі намагаються встановити попередній діагноз. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про льодові пристрасті.
Минулими вихідними у селі Більськ Котелевського району відбулося свято оркестрової музики. Колектив Полтавського симфонічного оркестру виступив просто неба на місці стародавнього Гелона. Мета заходу – привернути увагу людей до пам'ятки скіфського періоду. У місті Горішні Плавні провели акцію «Світ без жорстокості». Волонтери міста та громадська організація «Пульс країни» на вулиці влаштовували бездомних цуценят та кошенят в добрі руки. Тварин віддавали лише особам, які досягли 18-річного віку. 13 червня в апеляційному суді Полтавської області розглядали скаргу щодо повернення підозрюваного у різанині біля арки «Газетний ряд» за ґрати. Нагадаємо, Анатолія Прядка випустили під домашній арешт. На це рішення районного суду прокуратура подала апеляцію. Наступне засідання суду відбудеться найближчим часом. Кореспонденти Лтави стали переможцями на міжнародному теле- та радіофестивалі «Калинові мости» у Польщі. Журналіст Сергій Блавацький отримав диплом першого ступеню у номінації «Пам'ять предків» як автор телепрограми «Патріарх Мстислав». Срібним призером у номінації «У дзеркалі довкілля» стала робота кореспондентки Радіо Лтава Ольги Козіної «Природа знає краще».
У гончарській столиці України Опішні стартував міжнародний фестиваль монументальної кераміки з назвою «Філософія буття». Цьогорічними учасниками симпозіуму стали 10 провідних художників-керамістів з України, Білорусі, Молдови та Бразилії. За умовами участі митці виготовлятимуть монументальні твори на тему «Філософія буття». 15 червня першу фотовиставку до року Японії в Україні презентували у Полтаві. 25 світлин і на кожній японські міста, природа й елементи дизайну. Основна задумка експозиції – зближення зв'язків України та Японії, а також налагодження дипломатичних стосунків між двома державами. Світлини з елементами культури східної країни можна оглянути протягом місяця у Полтавському краєзнавчому музеї. Цього ж дня полтавських медиків із нагоди професійного свята нагородили грамотами, подяками, квітами. Привітали, зокрема, медпрацівників комунального закладу Полтавський обласний клінічний госпіталь для інвалідів війни, Полтавської обласної ради, працівників станції переливання крові, лікарів-фронтовиків, членів організацій, які працювали лікарями під час Другої світової.
Ті, хто із кров'ю добивався півтора місяця тому призупинення забудови арки «Газетний ряд» у Полтаві, минулої п'ятниці отримали чергову, хоча поки що тимчасову перемогу. Отже, 16 червня на сесії Полтавської міської ради майже одноголосно депутати ухвалили мораторій на встановлення мафів до кінця 2017 року. Щонайменше 6 місяців влада міста утримуватиметься від надання дозволів на встановлення різноманітних так званих кафешок і магазинчиків. На сесію також з'явилась громадськість, яка за новобудову, щоправда, спортивного характеру. Вони за те, щоб льодовий палац в Полтаві таки був, поки що на заваді чи то екологічні, чи то інші незрозумілі причини. Анна Комар спробувала у цьому розібратися.
Невдовзі на цьому місці замість рекреаційної зони може з'явитися льодовий палац. Це комплекс для хокеїстів разом із автостоянкою. Займе він площу близько 3 гектарів. Думки полтавців з цього приводу розділилися.
На набережній палац для хокеїстів не потрібно, його можна создати десь в другому місці.
Только за. Хай играют, хай спорт — это всегда спорт. Та лучше хай построят, ну лишь бы за цим ухажували. Ну, не оцей гнидник.
Буде хоч якийсь развлекательный типу комплекс для хокеїстів, будуть люди сходитися, я думаю, буде нормально.
Рішення про дозвіл на розробку проекту льодового палацу міська влада ухвалила наприкінці березня. Думки депутатів міської ради з цього приводу теж різняться. Використовувати зелену зону на Леваді треба по-іншому, каже Вадим Ямщиков.
Це єдина зелена зона в місті Полтава, одна з єдиних. А для мікрорайону Левада дійсно єдина, яку ми можемо перетворити на паркову зону, де буде відпочивати це місце біля річки Ворскла. І багато в кого мріє дійсно і активісти розробити там прирічний парк, в якому і набережну зробити. Я вважаю, що ми повинні зберегти цю частину міста.
Інша думка – льодовий палац будувати можна, але краще обрати для нього інше місце.
В місті є декілька захаращених, до речі, в центрі, майже в центрі міста місць, де можна це зробити. Ну, перш за все, це кінотеатр «Алмаз». Траса Київ-Харків поруч, зупинки поруч, інфраструктура є. Будь ласка, беріть, будуйте, і я впевнений в тому, що і громада там це підтримує. Друге місце – це завод «Знам'я», який стоїть як більмо на глазу.
А от головний архітектор Полтави Микола Шевелєв говорить, що саме прирічковий парк найбільше підходить для будівництва комплексу для хокеїстів. В інших, мовляв, місцях, які пропонують депутати, облаштовувати палац недоцільно.
Ви самі називаєте місця, до яких нема зручного транспортного під'їзду, які мають уже власників на нерухоме майно, які не відповідають містобудівній документації та нормам щодо розміщення даного об'єкту. Тому це місце станом на даний час, за нашою інформацією, є оптимальним.
Побудований і функціонуючий льодовий палац буде ще одним акцентом туристичної і економічної привабливості міста, потужним джерелом доходу для багатьох людей. І головне, підніме рівень розвитку зимового спорту на Полтавщині, кажуть ось ці депутати.
Я буду голосувати за. І я за строительство льодового, і не льодового, і любого дворца. Тому що коли я був у вашому віці, то я можу називати, що строїлося всі ті, що є, і «Спартак», і басейн цей, і все те, що построєно ДСШ, всі тоді строїлись. А зараз ми, якби тільки каструлю одіть, попригати і все розрушить. Починає від пам'ятників і все остальне.
Це і додаткові місця, це і розваги, це і влаштування території відпочинку, це і розвиток спорту, це і на користь молоді йде, бо це і фігурне катання, і хокей, і всі льодові види спорту.
60 років хокею на Полтавщині. До того ж, з державного бюджету на проєкт «Льодовий палац» надійдуть 30 мільйонів гривень. Втрачати такі кошти, які підуть на розвиток зимового спорту у Полтаві, недоцільно, каже Олег Білоножко.
В міському бюджеті таких коштів немає. Якщо ці кошти йдуть на Полтаву, їх треба хватати, ловити і за ці кошти будувати, бо вони підуть в Кременчук або в інше якесь друге місце. Всі кошти, які нам надають грантові, треба їх використовувати на користь громади.
На думку очільника Полтави Олександра Мамая, льодовий палац будувати слід таки на Леваді, адже більше, мовляв, ніде.
Ви знаєте, я готовий розглянути будь-яку пропозицію, але на превеликий жаль, всі попередні каденції міських голів забудували все наше місто. Сьогодні для льодового палацу треба не просто саме збудувати цей палац, а ще й треба до нього під'їзд.
Питання стосовно льодового палацу не війшло до порядку денного останньої сесії міської ради. Попри це, на засіданні громадськість не оминула можливості посперечатися на цю тему.
Якщо правильно ставитись до будівництва, то те, що буде зруйновано, воно також буде відновлено. Будуть висаджені нові дерева, які будуть краще дивитись на тому фоні нових будівель. Крім, я розумію вашу думку, я розумію.
За словами депутатів, рішення про надання остаточного дозволу будівництва льодового палацу на території прирічкового парку мають винести на розгляд сесії міської ради протягом року.
Ну, я думаю, що десь до кінця цього року це питання може бути винесено, але не факт, що воно буде проголосовано.
Територія прирічкового парку є рекреаційною зоною. Відповідно до закону України про охорону навколишнього природного середовища, це спеціально виділена і організована територія, призначена для масового відпочинку населення і туризму. Капітальна ж забудова цієї території, а також господарська діяльність, яка з нею пов'язана, може негативно вплинути на природне середовище. Тому потрібно шукати компроміси між збереженням екології та розвитком зимових видів спорту на Полтавщині. Зокрема, хокею, який вже кілька десятиліть у області занепадає.
Как помните, у нас было в Полтаве 4 площадки, да, хоккейные, где и в парке Перемога, в Павленковском парке, да, был в Экваторе, да, и еще где-то был, то сегодня, ну, площадок нет.
Анна Комар і Олег Бондаренко для телетижневика.
Найцікавіші думки тижня, що звучали на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Потім про тих, хто дбає про наше здоров'я.
12 дітей з Полтавщини, батьки яких були тяжко поранені чи загинули в АТО, вирушили на відпочинок до Туреччини. Поїздка безкоштовна. Її організувала громадська організація «Команда небайдужих». Фінансові затрати на перебування дітей за кордоном взяла на себе громадська організація «Українська родина». І діти, і їхні батьки говорять, після пережитих подій відпочинок необхідний.
Дуже допомагають психологічно. Діти бачать, що вони не самі, тобто є такі самі діти з такими самими проблемами. Вони об'єднуються, спілкуються, у всіх різні якісь зацікавленості. А так вони живуть повноцінним життям і менше думають про те, що сталося, і живуть далі, в них є шанс стати успішними.
Міжнародний валютний фонд очікує затвердження Верховною Радою законопроекту щодо запуску ринку землі, а також скасування мораторію на продаж земель сільгосппризначення. Провідні аграрії Полтавщини мають свою думку щодо цього.
А земля хай обробляється тим, хто вміє і хоче її обробляти. Оце буде правильно. Так само не буде кожен на землі працювати. Іде все усугубляючи і доводить до скандалу, до серйозної кризи в державі. Цією землею шутити не можна. Ми, фермери, проти продажу землі, але треба наводити лад.
30 тонн риби із підпільних цехів у Градизьку Глобинського району вилучили поліцейські та працівники СБУ, щоб затримувати порушників під час нересту. Не вистачає держінспекторів, плавзасобів та палива, говорить начальник природоохоронного науково-дослідного відділу Національного природного парку Нижньосульський Віктор Полуботько.
По забезпеченню паливно-мастильними матеріалами аж цілих 670 літрів. В порівнянні з минулим роком це майже в половину менше. Як би там не добивалося до Міністерства екології, то, можна сказати, стук в одні двері.
Журналісти з Великої Британії завітали до телерадіокомпанії «Лтава». Протягом 6 днів тренери фундації «Томсон» ділилися медійним досвідом з нашим колективом. Ось враження тренерів від роботи з нашими журналістами.
Перш за все, мені впало в око те, з яким задоволенням працювала вся ваша команда. Було цікаво за вами спостерігати, адже кожен намагався вкласти частинку себе. І журналісти, і редактори, і оператори. Мене це теж неабияк надихало. Я відчув, що тут нас чекають, що нас приймають із душею.
Я вражена ентузіазмом журналістів Лтави. Я впевнена, що їхня молодість та наполегливість допоможе їм перейняти нові технології та використати їх максимально вигідно для себе та для свого телебачення.
Сергій з Котельви приїхав на концерт оркестрової музики у село Більськ Котелевського району «Просто неба». Чоловік говорить, було б добре, щоб такі заходи організовували частіше. Можливо б, тоді про Більське городище знали далеко за межами нашої країни.
Нам не чужа музика, це мистецтво і, зрозуміло, ці рідні краї. Коли це все поєднується, взагалі чудово. Це все дає енергії нам на подальше наше життя і, я думаю, на віру на майбутнє краще нас та наших дітей.
Зі сходу на захід і з заходу на схід туристичний проект «Вишиваний шлях» набирає волонтерів. Цього дня двоє мандрівників родом з Києва та Івано-Франківська завітали до Полтави та розповіли про свою подорож Україною.
Ми хочемо показати, що дійсно Україна єдина. Розумієте? І тому от ми закінчуємо великим велопробігом в центрі Києва 28 червня.
Нас відправили на схід, тому що ми розмовляємо українською мовою, щоб глянути, яка буде реакція людей.
До речі.
А двоє інша пара, вони розмовляють російською мовою, їх відправили на захід, щоб подивитися, як там.
Кров здавати безпечно і престижно, вважає Сергій Ткаченко, почесний донор України. Кров здав вже майже 60 разів.
Где-то 5-6 раз в год я сдаю кровь. Вот, где-то 450 миллилитров за раз. Я считаю, что нужно людям помогать, кровь донорская нужна. Вот, ну и собственное самочувствие, конечно же, лучше.
Полтавський літературно-меморіальний музей Івана Котляревського спільно з мистецьким проектом «Арт-місія» презентували виставку світлин 19 століття «Полтавська ідентичність писана світлом». Експозиція є продовженням проекту «Територія ідентичності», створеного 2 роки тому засновниками громадської ініціативи «Арт-місія». Головна мета – популяризація багатої духовної полтавської спадщини.
Якщо ви звернете увагу, тут представлені всі слої тогочасного суспільства. Ну, я думаю, що всім нам треба відповісти на це питання, хто ми, звідки ми прийшли, куди ми йдемо. Бо Україна зараз переживає важкі часи, і йде війна не тільки за територію. В першу чергу йде війна за спадщину, за історію.
Знаючи, що серед наших предків були такі видатні постаті, як Капніст, Сідов, Панас Мирний, ми, може, і самі якось по-іншому поглянемо на себе, не будемо меншовартісними і будемо старатися якось відповідати ось тій високій місії, яка була закладена цими людьми, нашими попередниками.
На Полтавщині завершується процес перепризначення субсидій на літній період. За даними соціальних служб, субсидія обов'язково буде призначена заднім числом, а субсидіантам рекомендовано сплачувати обов'язковий платіж за травень у такому самому розмірі, як і у квітні.
Перше, на що б я хотіла звернути увагу, це 26 квітня постановою Кабінету міністрів були внесені зміни в порядок нарахування субсидій відносно періоду доходів, які враховуються при наданні субсидій. Якщо раніше ми до 1 травня при нарахуванні субсидій, як правило, брали минулий рік, дохід, тобто за минулий рік, чи пенсію, чи заробітну плату, то в поточному році з 1 травня ми зобов'язані перепризначити всі субсидії, всі 365 тисяч з урахуванням доходу за другий, третій, четвертий квартал минулого року і перший квартал поточного року.
Цього місяця Верховна Рада з великою потугою, але ухвалила в першому читанні закон, який має запровадити нову систему охорони здоров'я. Але знов-таки це лише перше читання, не остаточне ухвалення. Тих, хто проти змін, запропонованих урядом, вистачає. Проте пацієнти наших медичних закладів чекають на зміни, чекають на них і медики, в тому числі Полтавщини. Отже, навіщо реформи і чи поліпшать вони самопочуття галузі? Лідія Ридченко вивчала тему.
Полтавщина одна із перших в Україні почне запроваджувати медичну реформу. При цьому мережа медичних установ майже не зміниться і оптимізації не буде.
Вона буде так устаткована, тобто буде медицина першого рівня, другого рівня і третього рівня, та, яка знаходиться в області. Скорочення не буде. Тільки по перевиконанню по півріччю ми на галузь додатково виділяємо 56 мільйонів.
Якість медичних послуг зміниться на краще, якщо лікар знатиме, скільки за ним буде закріплено пацієнтів і операцій.
Тому що сьогодні, якщо хірург, то хірург потрібно, щоб оперував 300-400 операцій. Ми бачимо, що це набагато гірше. Я привожу завжди приклад, менше він робить. Зрозуміло, що в нас є те, що сьогодні економіка. Від цього теж багато чого залежить. Але ми міняємо сьогодні, навчаємо, вчимо медичних працівників працювати зовсім по-іншому, по інших технологіях.
Головний лікар Карлівської центральної районної лікарні Олександр Сіренко вважає, що реформування в їхньому районі відбудеться успішно. Хоча деякі пацієнти і лікарі сумніваються, що медицина буде доступною, каже він, адже нині створюють східний госпітальний округ, центр якого розташовуватиметься на великій відстані в Полтаві.
Я вважаю, що доступність дещо погіршиться. Вся екстрена хірургічна і гінекологічна допомога буде спрямовуватися екстреною медичною допомогою, тобто машинами швидкої допомоги, на обласний центр. Якщо говорити за наш район, то це 50 кілометрів, і у людей є певні сумніви, як будуть транспортуватися ці хворі.
Лікар говорить, медицину сьогодні назвати безкоштовною не можна.
Десь 46-50%, на жаль, хворі платять із своєї кишені за ліки.
І це, ну, недопустимий факт. Тому я вважаю, що медична якраз реформа і направлена на те, щоб страхова медицина при введенні могла компенсувати людям ті затрати, які вони на сьогодні несуть із своїх кишень.
Медична реформа вже торкнулася жителів Козельщинського району. За зміни і сімейні лікарі, каже медик Марина Сірецька. За її словами, коли пацієнти обиратимуть лікарів, бюджетні кошти спрямують на конкретні медпослуги та ліки для пацієнтів.
На нашій дільниці в амбулаторії обслуговує 9 населених пунктів, 2750 населення, зроблений червоний реєстр, значить 2,5 тисячі населення, які готові заключити договір з сімейним лікарем на обслуговування.
Сподівається на зміни і медсестра Тетяна Сисоєва.
Зараз медична галузь, ну, фактично знаходиться, як для мене, то на грані виживання.
Чому?
Тому що лікарі працюють самовіддано і деякі навіть препарати, анестетики, засоби, там, деззасоби лікарі купують за свої кошти.
Головне завдання реформи – підвищити якість надання медичних послуг.
Для того, щоб вона була прийнята, треба зробити всього-навсього, на мою думку, дві речі. Прибрати в законопроекті фразу про те, що об'єм послуги буде визначатися Кабміном, бо це приблизно так, якби ми взяли когось з вас на роботу і сказали, а об'єм зарплати будемо визначати в процесі.
За даними Міністерства охорони здоров'я, у 2017-му на медицину виділяють близько 3,5% ВВП або понад 70 мільярдів гривень. Розпоряджатися ними має створена Національна служба здоров'я. Медична реформа також передбачає перехід на міжнародні протоколи лікування, запровадження принципу «гроші йдуть за пацієнтом» і державний гарантовий пакет послуг та ліків. Але крім законопроекту, медична реформа потребує внесення правок до держбюджету, а тому його направили на доопрацювання.
Усіх медиків із професійним святом. Здоров'я вам і всім нашим телеглядачам. Зустрінемося за тиждень, коли в ефір вийде 1031 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!